Величезний привіт усім! Щиро рада бачити вас на каналі Косметика Сови. Сьогодні в мене відео косметичка тижня. Власне, збираю косметичку на тиждень, але сподіваюся, що, можливо, ще якісь продукти потім додам. Розпочну із праймера. Буду використовувати від Sein, це український бренд. Це себум контроль для жирної шкіри. Дуже комфортний праймер, я вже ним користувалася і задоволена. Можу вам його також порекомендувати. В кого, звичайно, жирна шкіра, така ж, як у мене. Далі, тональний крем. Тональний крем у мене від Enough Rich Gold, відтінок 13. Він виглядає трішки темнуватим, але насправді в поєднанні з правильною пудрою це дуже класний тон, який добре доглядає за шкірою і при цьому дає максимально м'яке покриття. Тобто він приховує недоліки зі шкіри, але не робить її занадто переобтяженою косметикою. Тому цей тональний крем я би могла вам також рекомендувати. Він підходить і для комбінованої шкіри, і для сухої шкіри, і для жирної шкіри. Бо в складі вже є сироватки і доглядові компоненти. Цей тональний можна порівняти по ефективності з кушоном, настільки легке і м'яке покриття він дає. Також закріплювати цей тональний крем я буду пудрою від Eveline, відтінок Ivory 11. Вона дуже світла і в поєднанні із темним відтінком получається дуже класний ефект. Тобто результат такого легкого покриття і натуральної шкіри. Для контурингу в мене також є палетка від NYX, називаю її шайбою від NYX, 3 кроки для скульптурування. Тут є, власне, для скульптурування бронзер, також є світла пудра для того, щоб можна було підтерти якісь проблемні ділянки, для того, щоб їх висвітлити, і також хайлайтер, але хайлайтером я користуюся цим рідко, тому що він занадто такий яскравий і занадто його видно на шкірі. Оці частинки дуже великі, а я люблю, коли отримую ефект просто вологої шкіри, тому хайлайтеру ні, а ось цим двом продуктам так. І на цей тиждень буду ними користуватися. Наступне, з хайлайтером я визначилася, і це ось такий Glow and Go від Eveline Cosmetics. Це хайлайтер для стробінгу. Виглядає він ось так. Зараз я вам покажу на руці. Подивіться, подивіться, який результат легкої зволоженої шкіри. Ну, напевне, на камері цього добре не видно, але тим не менше він дуже приємно виглядає і не переобтяжує обличчя. Тобто ним дуже важко наробити собі якісь сліди, але можна підкреслити гарно зони, Т-зону можна підкреслити і зону біля очей. Це відтінок 02 в мене тут.
Цей хайлайтер також в косметичці тижня. Далі тіні. З тіней залишаю ось цю палетку від iMagic Pro. Вона просто нереально крутезна і, слухайте, ну я вам її рекомендую. Якщо десь знайдете чи на розпродажі, просто класна. Це і для повсякденних макіяжів, і також можна нею можна робити і мономакіяжі, і також вечірні макіяжі. Це, в принципі, універсальна палетка. Хоча здається, що при такому малому набору відтінків назвати її універсальною важко, але ні. Подивіться, тут є темні, тут є також контрастні відтінки, і тут є багато сатинів. Оцей, я би сказала, що це спаркли вже. Він настільки кремовий, настільки м'яко наноситься і дає дуже приємний рівномірний ефект підсвітленої шкіри. Тому цю палетку я також можу вам рекомендувати. Ось так вона виглядає. Ця палетка у мене також піде в косметичку тижня. Буду робити з нею щоденні макіяжі. Далі, туш для вій. Для вій у мене туш буде від Eveline. Вона йде водостійка з 4D ефектом, ефект накладних вій, і це водостійка туш. Тут є об'єм 10 мл. Мені подобається те, що вона створює ефект такого легкого вигину вій. Оскільки у мене вії короткі, то це просто ідеальний варіант. Далі, для вій я собі підібрала також помадку. Це бренд Triumph. Зараз я його не бачу в продажі, але раніше ще купила і буду використовувати. Відтінок у мене 62-й. Зараз покажу вам, як він виглядає. Ось так. Він трішки підсох, але це не проблема. Додам декілька капель дюралайну для того, щоб відновити його кремову текстуру. Також косметичку тижня. Далі, для очей, знову ж таки, ось ці спаркли. Вони трішки сухуваті, вони вже у мене підсохли. Тут в мене рожевий відтінок. І я додаю туди праймер для того, щоб зробити їх рідшими. Так вони краще тримаються, їх можна наносити на очі, губи і обличчя. Я наношу тільки на очі, і тут достатньо великі блискітки, але деколи хочеться такого ефекту виділити, наприклад, виділити собі макіяж, то можна використовувати і такий варіант. Далі помада від Avon, відтінок темний нюд, вона така виглядає дуже коричнева, але на губах відтінок не такий пігментований. До речі, не знаю чому, але зараз помади з Avon мають таку проблему, що вони, ну, там заявлений один відтінок, а насправді відтінок зовсім інший. Тим не менше, мені цей відтінок підійшов, він створює такий більш-менш натуральний макіяж, тому я його буду використовувати. Блиск для губ від Знову ж таки, від Eveline Diamond Glow. Це можна порівняти із плампером для губ від Maybelline. Він також дає ефект збільшених губ і при цьому має приємний аромат і навіть смак. Тому я вам можу його також порекомендувати, тим більше, що тут є гіалуронова кислота для зволоження шкіри. А в холодну пору, коли губи особливо страждають через пересушення, оцей продукт дуже класно буде впливати на шкіру губ. Також матова помада, хоча матовими помадами я зараз практично не користуюся, тим не менше ця помада в мене залишилася ще від Project Pan, який я успішно провалила. Це помада від Top Face, відтінок тут 12. Так, ні, це 12 годин, відтінок 24. Відтінок у мене 24, і загалом мені ця помада також подобається, тільки тут такий колір, зараз я вам покажу, от прямо тут і покажу, як вона виглядає. Бачите, такий колір трішки темнуватий, оскільки врахувати ще колір губ, то вийде занадто, занадто видно її на губах, але тим не менше ця помада є і нею треба користуватися. Далі, туш для брів від Elen Cosmetics, це знову ж таки, як заявлено, це американський бренд. І купувала в Єві. В Єві там цілий стенд, дуже бюджетний продукт, в мене вже він був. Тут відтінок коричневий, і просто я використовую таку туш для того, щоб вкласти брови, бо крім цього в мене ще є помада для брів, і вони якраз ці відтінки сходяться. Тому цей продукт також буду брати. Далі, олівчик для брів. З олівцем для брів я трішки прогадала, тому що відтінок вибрала світло-коричневий, думала, що це коричневий, а це світло-коричневий, і він мені занадто світлий, мені потрібне щось темніше. І єдиний плюс цього олівця в тому, що він стійкий і потім стерти його дійсно буде важко. Тому віддала йому перевагу, купила, тим більше, що це також, знову ж таки, бюджетний бренд, і ну, чому б і ні. Чорний олівець від Vibo, використовую його в якості підводки іноді, коли хочу розтушовані стрілочки, а деколи використовую просто як каял. Він добре тримається, не стирається і він дуже-дуже жирний. Бачите, він дає такі достатньо, достатньо яскраві лінії, жирні, тому ним можна зробити собі дуже швидко стрілочки. Знову ж таки, лайнер, без якого я просто не можу обійтися, це лайнер від Eveline. І зверніть увагу, ось цей лайнер, я вже купляю його, напевне, втретє. Він просто ідеальний. Тут фетровий Навіть не фетровий кінчик, тут, скоріше за все, пензлик. Він дуже-дуже м'який. Зараз я вам покажу, наскільки він м'який. І ним можна промалювати як тонку лінію, так і достатньо широку. І з цим лайнером дуже легко малювати стрілочки. Водостійкий, добре тримається, не розмазується, не розтікається. Бюджетний, коштує в районі 70-80 гривень. Можна купити дешевше, якщо пошукати десь на розпродажах. Наступне, маю також лайнер від Glambee. До цього бренду я ставлюся, ну, так собі на трієчку, хоча це, здається, український бренд, якщо я не помиляюся. Знову ж таки, це Єва. Чекайте, я не можу його відкрити. <laughs> Відкрила. І це синя підводка для очей, якою я ще ні разу не користувалася, але хочу спробувати. Ну, бачите, тут якось в мене не виходить намалювати рівну лінію. Ну, видно, що це синя підводка. Не знаю, як вона себе поведе, не знаю, який буде результат. Я нею ще макіяжі не робила, але хочу цей тиждень спробувати. Тому, знову ж таки, це косметичка тижня. Далі, бальзам для губ. Без цього нікуди. В мене від... В кого ж це таке було зелене? Знову ж таки, Елен, напевне, чи ні? Зараз ми знайдемо, чи є це. Це є... Це, напевне, що Елен. Або LCF. Ні, це LCF, це все-таки LCF. Бальзам для губ, там відтінок практично, практично непомітний, щось таке легеньке, рожевеньке. І ось так він виглядає. Блискітки якісь є, хоча цих блискіток на губах і не видно, тому що я вже тестувала, пробувала. В принципі, приємно. Це із серії, о, бачите, LCF. Це із серії «Срібло і м'ята». Мені дуже подобається їхнє оформлення. У мене ще є такі помади і бальзами для губ два в одному. Далі, для очей контурні олівці це Milai Cosmetics, це дуже якась китайська стара фірма, напевне, не знаю, мені просто подобається відтінок, і він ідеально підходить до помади від Avon, тому це такий дует. І також олівчик від Пупи, який в мене ще залишився з Project Pan, і який я ніяк не можу використати. Він такий максимально нюдовий і дуже комфортний на губах. Не можна, в принципі, малювати собі губи і не перейматися, що потрібно додавати ще якусь помаду. Зверху для комфорту можна дати просто прозорий блиск для губ і получиться класний результат. Ось така косметичка тижня в мене вийшла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим із того ви користувалися і чи сподобалися вам ці продукти, і що ви можете мені ще порекомендувати, або що б ви хотіли, щоб я затестила у наступних відео. Щиро дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, буду вдячна за підписку. Всіх обіймаю, бажаю мирного неба, ваша Сова.